Друзі, всім привіт! Я сьогодні знаходжусь на об'єкті, це кальян бар Zmist третій. Я сьогодні продов... хочу продовжити тему панелі дерев'яні, які переходять в коробки скритого монтажу. І хочу тут показати на прикладі, як ми состиковували з другими підрядниками, які робили панелі дзеркальні на другій стіні. Це дизайнер цього закладу Йова Ягер, це кальян бар Zmist, це вже третій заклад, який ми робимо для цих замовників. Ну давайте вже вам покажу, що ми робимо. Бачите, отут з правої сторони ми бачимо панелі наші дерев'яні, а з лівої сторони ми бачимо такі дзеркальні панелі, і ми бачимо сходинки оці. Як ми запланували і зробили цей процес, щоб організувати? Ми перше зробили панелі, а потім підрядники зробили другі панелі дзеркальні, і зараз ми робимо сходинки дерев'яні, щоб зашити всі, всі ці сходи. Гляньте, як ми зробили цей от переходи цих панелей. От бачите, у нас повністю структура переходить, переходить з панелі на панель. Ми, тобто, робили розкладку повністю цих панелей і проглядали, як же буде виглядати оці стики. Ну, от ви можете побачити у цьому місці повністю переходи. Ну і давайте ми далі піднімемось. Ми піднімаємось на другий поверх, це поверх санвузла. Тут у нас зроблена мійка, ну бачите, нічого не, не, не видно. І тут, бачите, ми повністю теж повністю зашили повністю панелями дерев'яні, які перейшли вже у коробки скритого монтажу. Ми зробили таку четверть. Хочу вам показати, от бачите, у нас така зроблена четверть. Петлі ми використовували Атлав. Це наші улюблені петлі, тому що е, вони, ну, краще зарекомендували себе. Бачите, такі от, получаються, двері, там зверху світильник такий, такі от панелі. Бачите, панель повністю переходить, у цьому місці повністю панель повністю переходить на двері. Тобто, якщо б хтось робив другий там двері, наприклад, на панелі, ми б ніколи не могли зробити таку от гарну річ. Е, давайте я покажу, як двері закриваються. Смотрите. Закриваємо. Все, і вони закрились. Ми не бачимо шуму, не бачимо нічого. Вони легесенько закриваються за счет магнитного замку. І давайте там зараз за середину вам запрошу. Бачите, тут теж повністю, повністю все зашито теж панелями. Потолок зашитий, зашита стіна, де, де сам унітаз, бачите? Зашитий відкос повністю, бачите?
От. І відкос зашили. І якщо ми побачимо на цю сторону, то у нас тут буде ще а, дзеркало з підсвіткою. Тут, тобто ми закла, а, заклали тут рамочку алюмінієву, вкладеться сюди L E D-підсвітка. L E D-підсвітка на цьому проєкті займається компанія Expolight. Вона, видите, вона ставить і потім наклеїться зеркало, і ми тут можемо повністю взяти себе а, весь зріст, а, зробити, ну, зробити собі і проглянути, як ми тут, ну, робимо якісь там ете. Так що, друзі, якщо нравится моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!